Гарної днини, з вами KALYAN WOT TV, клан RASH__SHADOW. Перше відео за 19 число. Це всі відео були за 18, а це перше відео за 19 число. Дуже багато відео, реплеїв. Ми передивляємося, викидаємо на YouTube, на наш клановий канал. Приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. Ось ви бачили розкладку, граємо базу. Поїхали, гарного перегляду. Граємо всі базу. Там трошки роз'їжджаємося. По міні-карті було видно. Ой, щось не поділили хлопці. О, арта появилась, ага. Ой, боже мій. Попак поїхав. 260 на горизонті. Пешка зліва. Ми їдемо прямо. Вирішуємо вкатувати, щоб в перехрестку не бути. Всі грають. Бистрий бій. Хлопці трошки не вгадали, хотіли нам перехресток зробити, але не вгадали. Ми довго не стоїмо, ви самі бачите по відео. Ось остання жертва пешка. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Буде більше відео, пишіть рекомендації. До зустрічі!